Вітаю всіх! Продовжую рубрику «Порада від карт». Сьогодні буде для жителів міста Дніпро. Хто живе в місті Дніпро? Порада від карт. Вибираємо три варіанти. Як завжди, три варіанти. Вибирайте. І стабільність. Це ті, хто там живуть, це стабільність, перш за все, постійне проживання. Для вас це дуже добре. Ця карта дуже приємна. Перший варіант. Ви знаєте, перший варіант — це люди, які там, як переселенці, як приїжджі, тикаються, микаються, я б так це назвала, намагаються знайти себе, своє місце, і не всі дуже прямі, хитрують, мудрують, ну таке. Друга карта, ви знаєте, це тим, хто то місто Дніпро не подобається, там некомфортно, погано, і вони хочуть змінити, відмести це зі свого життя. І воно їх дратує, скажімо так. І третій варіант — це гроші. Ви знаєте, це гроші. Третій варіант — це питання тих, кого цікавить гроші, що багато грошей, дорого, неприємно. І це можуть бути ті, хто там працюють не дуже чесно. І не на ту сторону, скажімо так. І це питання грошей. Саме за гроші, гроші потрібні, або комусь дуже не вистачає грошей, щоб там жити. Така ситуація по місту Дніпро. Тому, кого яка карта випала, пишіть.